Кура, ти що, кура? Кура теж хоче мене бить! За що, кура? А ну йди сюди, на, ти на кого нарвався? На, блін, на! Один вистріл, один вистріл, да? Убив, убив, блін, на, на, на! Ай, блін, половину хп, ти що? Все, у нас є снайперська гвинтівка, яка наносить 21 урон. Серйозно, типу, 21 урон на гвинтівці. І всім привіт, друзі! Це Advent of Ascension або Nevermind, і ми продовжуємо наш випуск, наше проходження цього моду. Точніше, збірки модів. Я додав сюди мод на backpack, точніше, якщо ви знаєте англійський, то це рюкзак. І в нас купу на сьогодні справ, ось, якщо ви бачите рюкзак, у нас купу на сьогодні справ. По-перше, рюкзак, по-друге, переплавити треба руди. Треба переплавити руди. Я побудував, як ви бачите, отакий домик. Ну, як? Ну, мені здається, типу, для першого цього нормально. І в нас купу непереплавлених руд ще зі вчора, точніше, з минулої серії, ну для мене вчора. В нас є руніум. Руніум — це одна з основних руд, залізо, золото і ще люмініт. Так, все інше плавити, в принципі, не потрібно. Закидуємо це в пічки. Так, плавиться. На сьогодні наша місія. От для початку нам потрібно... Ось це нам потрібно. Так, нам потрібна шерсть, нам потрібні ancient блоки. І проблема якраз таки в цих ancient блоках. Проблема в ancient блоках яка? В тому, що вони спавняться тільки внизу. Ну, тобто в шахтах, в печерах. З дуже маленьким шансом може заспавнитись чувак і портал, який там буде. І цей портал буде весь в ancient блоках, які нам треба добути. Ну і, коротше, нам треба опять в шахту, але для початку овець, тому що нам потрібна шерсть. Так, зі вівцями покінчено, і давайте знову в шахту. Знову в шахту? Так, також мені потрібно деревце, тому що не буде з чого крафтити факела та й кайло. І ось якраз в нас тут невеличка печерка. І тут тупік. Блін, да що ж за печери пішли? Ці з тупіками. Прийдеться знову копати вниз. Опа! Так, Джейда нас мало. Джейда реально мало. Ми чомусь тільки 43 добули, типу. З нього і патрони крафтяться, і все що завгодно. І ми знову біля тої шахти, в якій були в минулій серії. Опа! Спавнер! Нічого собі! Оце так-так. Це мій тепер спавнер, я його заприватив. Так, там ще один зомбар. От, давай, на, на, на. О, повітряні руни, ще одна руна реальності, золото, золоте яблуко нам пригодиться, сідло. Ось все, якщо що, у нас тепер тут є помітка, і ми будемо знати, що тут ми можемо фармити level. Да, у нас є левела, ось дивіться, у нас тут якби, ну, ще чуть-чуть, і ми прокачаємо копання на шостий level, і на шостому левелі відкривається можливість того, що нам буде випадати якась екстра руда. О, все, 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 бонус. Нам відкрили бонус, дивіться, показую. Ми підемо сюди і бачимо, дає 40% шанс знайти екстра item, коли копаєш ну, типа руди або мінерали якісь. Друзі, якщо ви подивитесь на карту зараз ось там справа в верхньому вуглу є такий Corrupted Traveler. Це якраз таки туди нам потрібно, і там якраз таки є портал. Ми його дуже швидко доволі знайшли. Ну як знайшли, до нього ще докопатись треба, а це трішки далеко. Опа! Я вирішив залутати ще один сундук. Тут дві срібні монети, скраб, який нам теж потрібний. Я не знаю, рун, мені кажеться, у нас забагато, але я візьму. О, то він прям тут. Блін, алло, я тут. На, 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 ухиляйся. Мінус. Смарагд, смарагд, зомбі. 12 штук. Фіга собі. 12 смарагдів зомбі впало. Ось, дивіться, портал зроблений з цих камнів, які нам якраз потрібні. Так що ми ці камні зараз всі будемо добувати, але щось зомбі тут реально дофіга. Ось це привид, який нам потрібен. Ми даємо йому сюди їжу, любу їжу, неважливо яку, і він нам дає книгу. Ця книга — це основа основ, вона нам дуже потрібна. Звільняємо якесь місце в інвентарі собі. Ну, наприклад, щоб викинути таке сланець. Відкриваємо книжку, і нам випадає ось. Нам випадає Blank Real Stone. Ця штука, вона якраз таки заводить портал. Я не розумію, правда, що такий неприпустимий тег книги, але ладно, я в принципі пам'ятаю, що в тій книзі розказується, як побудувати портал. Ну і, в общем, типу, по мелочі. Саме головне, що в нас є ось ці камні. Бля! Серйозно? Він тупо підійшов безпалівно і підірвав мене, скотина. Ні, ну я в принципі все добув, що треба було. Типу, добре, ми вертатись вже навряд чи туди будемо. Пішов цей кріпераст в попу. Це капець якийсь, стою, нікого не трогаю. Блін, 30 раз карту прочекав, нікого немає. Тільки закрив карту, зразу бум. Так, у мене стоїть Keep Inventory, тому що це доволі хардкорний мод, і я вирішив все-таки не ризикувати. Але в нас є все, що нам потрібно. У нас, головне, є Ancient блок, і ми зможемо побудувати портал. Ми можемо скрафтити, нарешті, верстак цього моду. Тобто основу основ, так сказати. Ми беремо ці блоки, ми беремо ще що? Обсидіан, який в нас теж є. Ми його знайшли в сундуках. Беремо ось ці штучки, і потрібна бавовна, яка в нас теж є. Будемо називати це бавовна, символічно. Хто розуміє, це дуже символічно. І в нас виходить те, з чого ми будемо крафтити всі наші предмети. Ось. Так, тепер беру верстак, ножниці і топор. Я не пам'ятаю. Так, порядок не важливий. Ось, і в нас виходить стіл схем, на якому ми можемо крафтити схеми. Для цього нам і потрібен скраб. Ми беремо скраб, наприклад, ми хочемо зробити, ну, якусь пушку. Беремо, опа, ми його ложимо сюди. І тепер ми зараз закрафтимо першу нашу зброю. Також нам потрібна шкіра, якої в нас нема. А ну треба по-бистрому шкіру добути.
Так, цієї шкіри нам, в принципі, вистачить. Там шкіри, то, блін, дуже мало використовується в рецептах. Нам потрібен порох. Порох, який в нас точно має бути, тому що я його приносив. Та ну ні. Та порох був. Так, друзі, я поки думав, що робити з порохом, тут заспавнився ось такий чувак. Це голем, з якого випадає дуже потрібне нам ядро, але проблема в тому, що я поки не маю способів його вбити, хоча точно, ми ж можемо закрафтити лук. Тут самий стандартний такий. Ну як самий стандартний дамажить, він якби 9,5 хп, нормально. Отримуємо лук, який стріляє стрілами. Нам потрібні стріли, а для цього нам потрібен кремінь, якого в нас, блін, теж немає. Але взагалі пушка треба по-любому. А взагалі бажано снайперська гвинтівка, яка буде нам дуже корисна, але нам потрібен порох. Кура, ти що, кура? Кура теж хоче мене бить! За що, кура? Ти больно б'єш? Ай, ти кура, ти що? Я ж просто підійти хотів. Так, друзі, поки я не можу знайти порох, ну, блін, ну не заспавнились кріпери і цей ще й голем зник. Та пофіг уже на нього. Я пропоную посадити чай, чай, який нам теж дуже пригодиться. Так, а ось і чай, він у нас тепер росте. У нас десь має бути, по ідеї, кістки. Кістки у нас є? Кістки. А, ні, у мене кістки. Все, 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 все. Половину зараз так перероблю. І зараз у нас буде чайок. Оп, і в нас тепер є чай. Так, у нас є листя чаю. Опа! І ми тепер можемо проводити чайні церемонії. Ми кладемо сюди оп. І можемо сюди чай так. Чи треба вогнище ще. Але, коротше, у нас тепер є. Він, в принципі, багато чого не дає. Він чимось він допомагає. Кладемо залізо, кладемо шкіру і кладемо порох. І в нас виходить перший наш пістолет. Чекайте, тепер ми можемо стріляти. Залізо. Тепер тут є дробовик. Він стріляє патронами для дробовика. Картечю, в принципі. Все, все зрозуміло. Все, у нас є снайперська гвинтівка, яка наносить 21 урон. Серйозно, типу, 21 урон на гвинтівці. Звісно, стріляє він слагами. Типу, якщо ми загуглимо тут слаг, то ми побачимо, що ось він. Він крафтиться з лимоніту, заліза і одного пороха, крафтиться всього 8. Опа, 15 патронів. Так, ще треба ці кулі. А як кулі? Так, а, мідь! От це прикол, я мідь не добувала, для куль треба мідь. Ось це прикол, да. Це я дуже недовольний. Так, друзі, на першого нашого боса, це бос троль. Ось як він визивається. Нам потрібна кукла, два смарагда, два торсклос, які крафтяться чомусь з ліжка. Я не знаю, чому крафтяться вони з ліжка, але якраз таки вовну я добув. Вовна в нас є. Зараз ми ліжко закрафтим.
І бум! А, нам потрібно його ще зарядити, нам потрібно кілять. Нам потрібно його зарядити, я так розумію, кілами. Опа! Голем! Це перший чувак, на якому ми можемо перевірити наші гвинтівки. Так, ти атакуєш? Я не розумію, він мене атакує чи ні? А, так, він йде за мною, да? Ти йдеш за мною? Блін, він реально, він напевно йде за мною. А ну давайте. На shift це прицелиться, ця кнопка це вистрелити. Зняв щось? Так, зняв. Знімаємо йому ХП. А ну стріляємо. Бам! Нічого собі, дробовик. Бам! Так, а я буду доставати? А, так, достаю, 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 достаю і рукопашними. Головне, щоб він мене не вдарив, а то я думаю, це буде дуже больно. Так, големік, тихо, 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 спокійно, спокійно. Ми з тобою. У нас з тобою пасівна драка, я тебе б'ю, ти мене не б'єш. Тихо, стоп, стоп, стоп. Ні-ні-ні-ні! Голем, ти що? Тихо, тихо, тихо. А ну тобі. Так, вистрелили. І мечем доб'єм. Блін, хочеться перевірити, скільки він дамажить. А ну, може, перевіримо, скільки він дамажить? Ну, давай. Ой, блін, половину хп, ти шо? Ні, ну не слабо, не слабо, я ще в залізній броні. Типу, так що не слабо він дамажить. І з нього, на жаль, нічого не впало. Так, я скрафтив компостери, тепер давайте поставимо їх біля якихось жителів. Опа, селянин появився, що в тебе? О, якраз, якраз пшоно. Зараз ми йому все наше пшоно і збагримо. Нормально, так торганулись. На, на, подивись, ще один. Він реально мощний, в нього купа броні. Патрони я на нього тратити не буду, тому що якщо брати до уваги те, що міді в нас нема, то ну, ми дуже в поганому положенні через патрони. Він і кулаками легко вбивається, і з нього випало залізо, ну таке, тобто мені це не потрібно. Коротше, я поняв, я не розумів, як зробити це, але коротше, цим і треба вбити нежить іменно ідолом. Тобто я маю вбити не мечем, а ідолом, і це якась фігня, серйозно, блін. Мені треба вбити 20 мобів іменно ідолом, окей. До речі, ще забув вам показати одну таку штучку. Заждіться, я виложусь. Коротше, беремо ці огняні руни. І в нас виходить посох. А, мені треба дві руни ще вітру, по-моєму, щоб атакувати, так? А ну, дві руни вітру ще візьму собі в інвентар. Так, тепер у мене є всі руни. Ти можеш атакувати? Атакує! А він тратить руни? А він тратить руни. Серйозно? Для атаки тратить руни? Але тепер у нас є посох. Тепер у нас є магічний посох, хоча використовувати я його не буду, бо він надто багато тратить. Так, друзі, я так задовбався з цим ідолом, це капець просто. Ну, типу, павуки не наповняють його. Його наповняють скелети, кріпери і зомбі. І їх треба біля 20 штук або і більше. А я в основному, типу, вбивав тільки пауків. Ну і не тільки пауків, але я, коротше, я не поняв. Ну, пише, що треба було 20, але я прям назадовбався це робити. Але є один тільки плюс цього, це те, що я добув багато пороха. З одного пороха крафтиться 48 пуль, ви прикиньте? Реально дофіга. Сюди і сюди порох.
Так, з собою я ще прихватив золоті яблуки, я думаю, вони нам теж понадобляться. І ви зараз офігієте, який тут прикольний телепорт. Зажимаєте, опа, щось вроді відбувається. І вас тепає. Бачите, куди вас тепає? Це, коротше, арена босів. Тепер ми проходимо чуть-чуть вперед, там є, до речі, ендер-сундук, якщо що. Ставимо сюди статуетку і нас тепає. Тепер ми ждемо пару хвилин і має заспавнитись бос. Ось він! А ну, я розпочну. Нічого собі. А йому пофіг? О, побіжав! Побіжав, нічого собі побіжав! А ти куди? А ти куди, братан? Я виграв? А, він тепнувся назад, нічого собі. Подивіться, наскільки він. Нічого собі! Ти спокійно. Спокійно, тихо, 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 тихо. А скільки він. А ну, з дробовика. Ой, впритик з дробовика, як хорошо, да, пошло? А ще зі снайперки. Ти де? Ти де? Тихо. Ай, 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 ай. Скільки? Нормально так зносить, він нормально так зносить, нічого собі, орк, блін. На, на. Блін, зі снайперки довго, він мене за цей час дарить. Він, звісно, трішки косий. Ай, ні, б'є больно. Б'є доволі больно. Добре, що в мене золоте яблуко. На, на, ай. Ти що, 6 хп? 6 хп. Золоте яблуко перестало діяти. Оце це погано. О, побіжав, все, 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 це в нього таран. Мені кажеться, якщо я попаду під таран, мені точно капець. А ну йди сюди, на, ти на кого нарвався? На, блін, на. Ай, больно, больно, тихо, тихо, тихо. Це смеш, це троль якийсь, орк. Ви подивіться просто, наскільки він великий. Ай, на, ти що, ти що? Він став красний. Він став... Це типу він злий, він став красний. Так, мені треба з'їсти яблуко по-любому. А, в смислі я по... З одного удару? З одного удару, блін. Але в нас є ще одна спроба, тому я не буду, типу, от, відкладувати сразу ще раз. А якщо я отак за спину йому. Треба за спину йому відходити, на! Ай! 2 хп, 2 хп, 2 хп, 2 хп, 2 хп. Больно, дуже больно. Ай, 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 ай. Ти що ти робиш таке, блін? Так, не зря я лутав ці скрині, не зря я налутав стільки золотих яблук. Ми будемо робити їх завжди. Так, все, він красний, він мене вб'є з одного удара. А ну, я через нього. Да блін, з одного удару в залізній броні. Що це таке? Це не має так працювати, мені це не подобається. Я буду його чисто з дробовика стріляти. Я маю його вбити. Це, блін, нечесно. Іди сюди. Зараз я тебе... Так, оце арена буде поскладніше, я так розумію. Так, сразу. Ось так. Тихо. Якось мені би так, щоб він по мені не попадав. Було би взагалі супер. І треба їсти, треба їсти обов'язково. Так, понісся. Стріляй. Так, дуже довго снайперка. Ай, тихо.
На, на, на. Блін, але він великий. Тихо, тихо, тихо. Ти що, ти що, ти що, не надо, не махай. Я меч викинув, зачем? Нащо ти викинув меч? Да блін, красний з одного удару вбиває, задовбав він мене. А ну, зі снайперки не получилось. А ну, для снайперки патрони кончились, блін. Патрони закінчились для снайперки. А ну, з дробовика. Давай, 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 давай. На. На, так, так, так. Бам. Давай чуть-чуть, на один выстрел. Давай, Женя, давай, давай. На. Ти шо, ти шо, ти хто такий? Ти понімаєш, на кого ти попер? Один вистріл, один вистріл, да? Убив, убив, блін, на, на, на. Що мені випало? Мені випав його топор, десь там пише. Да, його топор, 13 шкоди. Троль, берсерк троль. А є якась суперспособність там, не знаю. А ще що випало? Що випало? Якісь токени мені випали. Де ці токени? Ось токени. Мені випало ще пляшка чарів, smash trophy і шкіра. Пляшка чарів це оце, це опыт. Нормально. У мене вже 33 level. І це тут кристал, щоб повернутись назад. Опа. І ми дома. Так? А, ні, треба зажати. Зажимаємо. Оп. Ми знову в цій тронній залі і тепер додому. Так, все, ми дома. Друзі, це було важко, але ми змогли, ми отримали ось такий трофей. Ось, тепер у нас є трофей, тепер у нас є трофей боса, тепер у нас є трофей цього огра. Точніше, орка. Будемо називати його орк, коротше. Тепер у нас є трофей орка. Ідеально, тепер у нас є його сокира, і ми можемо ще раз його пройти, коли захочемо. Добре, друзі, на цьому я планую закінчувати цю серію. Так, блін. Ай, включив F5 і вийти не можу. Все, закінчуємо цю серію. У мене появилась ось така снайперська гвинтівка. У мене появився ось такий дробовик. Все. На цьому з вами був я, Riven. Всім удачі і всім пока!